Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Рік четвертий епохи кризи. Чен Сінь. Масовий запуск міжконтинентальних ракет Піскіпер тривав уже півгодини. Сліди від шістьох раніше запущених ракет перепліталися і, пронизані місячним світлом, виблискували, немов срібна дорога до раю. Що п'ять хвилин цим срібним мостом у небо злітала наступна група вогняних куль, і люди та дерева відкидали довгі тіні, які рухалися зі швидкістю хвилинної стрілки годинника. Програма першого старту передбачала запуск на навколоземну орбіту тридцяти ракет, які несли триста боєголовок із потужністю від п'ятисот кілотонн до двох з половиною мегатонни. У ті самі хвилини відбувається аналогічний масовий запуск російських тополів і китайських дунфенів. Це вже нагадувало песимістичні кінопрогнози кінця світу, настання судного дня і початок ядерної війни. Але Ченсінь професійним оком бачила, що кут траєкторії польоту ракет свідчить про запрограмований орбітальний, а не міжконтинентальний напрямок руху. Ця зброя, створена для знищення сотень мільйонів людей, тепер уже ніколи не повернеться на Землю. Натомість величезна енергія, схована у ракетах, буде використана для прискорення пір'ячка до однієї сотої швидкості світла. Ченсінь дивиться на небо зі сльозами на очах, і щоразу, коли заграва від старту наступних ракет освітлювала її обличчя, вона подумки повторювала знову і знову. Навіть якщо весь проєкт «Сходовий марш» обмежиться лише цим запуском, то він уже буде недаремним. Але двоє чоловіків, які стояли поруч, Вейд і Вадімов, лишалися байдужими до цього чудового видовища і занадто ледачими, аби підвести очі вгору, тож просто курили й тихо розмовляли. Ченсінь знала, що саме вони обговорюють. Кандидатів для проєкту «Сходовий марш». На останньому засіданні РОС уперше в історії ухвалила резолюцію за усною пропозицією. Ченсінь мала нагоду оцінити ораторські здібності і красномовність Вейда, з якого зазвичай важко було витягнути зайве слово. Він зміг переконати присутніх, якщо ми вже погодилися з припущенням, що трисоляріанам до снаги фактично воскресити глибоко заморожене людське тіло, то цілком вірогідно, що їм під силою відродити до життя окремо взятий мозок і налагодити спілкування з ним за допомогою зовнішнього інтерфейсу. Це не здається занадто складним завданням для цивілізації, здатної розгорнути протон у двох вимірах для травлення доріжок на платах. З певної точки зору між мозком і людиною немає різниці. В них одна свідомість, дух, пам'ять і, найважливіша, здатність до стратегічного мислення та обману. Тож у разі успіху це буде та сама бомба у ворожому стані. І хоча більшість членів РОС не поділяла думки, що мозок є повним еквівалентом людської особистості, вони не мали інших варіантів. Тим більше, що значна частина їхнього справжнього інтересу до проєкту «Сходовий марш» полягала у випробуванні технології розгону до однієї сотої швидкості світла.
У результаті резолюція була ухвалена п'ятьма голосами за, при двох, які утрималися. Проєкту було дано старт, але головною проблемою неочікувано став підбір кандидата на донорство. Чен Сінь бракувало мужності хоча б уявити цю людину. Навіть якщо його чи її мозок буде перехоплений і відроджений до життя трисоляріанами, життя після цього, якщо це можна так назвати, перетвориться на суцільний жах. Щоразу, коли вона думала про це, її серце стискала крижана рука, вистужена до температури нижчої за мінус двісті градусів. Проте керівники і задіяні в проєкті «Сходовий марш» спеціалісти не мали подібних моральних гризот. Якби АСР була звичайною національною розвідувальною агенцією, то питання давно було б залагоджено. Але АСР, по суті, була лише дорадчою міжнародною інституцією, до складу якої входили представники постійних членів РОС. Водночас проєкт «Сходовий марш» перебував під пильною увагою міжнародної спільноти, що надавало цьому питанню надзвичайної делікатності. Головною проблемою було те, що особа, чий мозок буде використаний для місії, має померти до її початку. Коли перша хвиля паніки на початку кризи стихла, головною думкою в міжнародній політиці стала засторога використання вторгнення трисоляріан для згортання демократичних інституцій. Усі спеціалісти в АСР неодноразово отримували від своїх урядів вказівки бути обережними при реалізації проєкту і не допустити висунення їхнім країнам звинувачень у порушенні принципів демократії. Зіткнувшись із цією перешкодою, Вейд запропонував власне рішення проблеми. Через РОС, а потім і через саму ООН, лобіювати ухвалення національних законів про евтаназію в якомога більшій кількості країн. Але тепер навіть він не був певен, що його план спрацює. Три країни із семи постійних членів РОС ухвалили відповідні закони дуже швидко, але вони передбачали, що їх дія поширюється тільки на невиліковно хворих із точки зору сучасної медицини пацієнтів, що не надто відповідало вимогам проєкту «Сходовий марш». Проте це був максимум, на який погодилися політики, і розраховувати на більше не доводилося. Перелік кандидатів обмежувався тільки невиліковно хворими. Запланований на сьогодні запуск ракет закінчився. Спалахи вогню і ревіння двигунів розтанули в небі. Вейд із кількома спостерігачами від РОС розсілися по машинах і поїхали. Залишилися тільки Чен, Сінь і Вадімов, який неочікувано запропонував поглянути на її зірку. Чен Сінь отримала сертифікат на право власності ді ікс тридцять дев'ять нуль шість тільки чотири дні тому.
Це виявилося для неї повною несподіванкою і викликало незрозуміле відчуття нечуваного раніше цілковитого щастя, аж до легкого запаморочення. Цілими днями вона подумки поверталася до подарунка, промовляючи сама до себе: «Мені хтось подарував зірку. Хтось придбав для мене зірку». Звітуючи директору про роботу, вона аж світилася радістю, тож Вейд не міг не помітити цього і запитав, що сталося. Чен Сінь розповіла йому про зірку і продемонструвала сертифікат. «Безглуздий папірчик», – несхвально зауважив Вейд, недбало кинувши його на стіл. «Була б ти розумнішою, то вже перепродала б його з невеличким дисконтом, бо залишишся на мілині». Його слова зовсім не вплинули на настрій Чен Сінь. Вона наперед знала його реакцію. Їй була відома лише його офіційна трудова біографія. Починав у лавах Ц Р У, потім отримав підвищення до заступника директора Департамента національної безпеки С Ш А і ось тепер обіймає цю посаду. Щодо його приватного життя, то окрім озвученої ним самим інформації, що в нього є мати, а в неї кошеня, більше ніяких деталей вона не знала. Та й настільки їй було відомо, не лише вона, і усі інші. Ніхто навіть не знав, де він мешкав. Вейд скидався на машину, коли працює на роботі, а у вимкненому стані відстоюється десь у невідомому місці. Ченсінь не могла втриматися і розповіла про подарунок Вадімову. Він гречно привітав її, сказавши, що їй зараз мають заздрити всі жінки світу, живі й навіть давно померлі принцеси. Адже достеменно відомо, що вона перша жінка за всю історію людства, яка отримала зірку в подарунок. Хіба може бути щось для жінки приємніше за такий сюрприз? Але хто мені це подарував? Допитувалася Ченсінь. Має бути неважко здогадатися. Насамперед ти можеш бути певна, що ця людина на правду багата. На її банківському рахунку має бути цифра з дев'ятьма нулями. Тільки така людина може собі дозволити витратити мільйони на символічний подарунок. Ченсінь похитала головою. Весь час у школі й на роботі їй не бракувало залицяльників і коханців, але жоден із них точно не мав аж таких статків. Водночас це високодосвідчена людина з великими незвичними інтересами, зітхнув Вадімов. Його розуміння романтичних вчинків настільки шаблонне, що якби я побачив таку сцену у фільмі чи прочитав у книзі, то подумав би, це аж занадто неправдоподібно. Ченсінь знову зітхнула. Коли вона ще була дівчиськом, то мала певні рожеві мрії про майбутнє, проте вже зараз ці прагнення навіть їй здавалися смішними. Але й тоді, в найбурхливіших фантазіях, вона не могла собі уявити, що одного дня їй подарують справжню зірку. Так далеко її підліткові мрії не заходили. Вона була певна, що не знає жодного чоловіка, здатного на це. Можливо, це якийсь таємний шанувальник, який заради скороминущої примхи витратив невеличку частину свого статку і зробив так, щоб вона ніколи не дізналася про нього. Хай там як, вона все одно була йому вдячна. Увечері, палаючи від нетерпіння, Ченсінь піднялася на дах відбудованого всесвітнього торгового центру, аби побачити свою зірку.
Вона уважно вивчила детальні пояснення щодо розташування світила і підказки, як його відшукати, проте цього дня небо над Нью-Йорком затягнуло хмарами. Другого і третього дня небо залишалося похмурим, а хмари своїми обрисами нагадували гігантську долоню, яка дражнила її, тримаючи і не віддаючи подарунка. Але Ченсінь не почувалася розгубленою. Вона знала, що отримала подарунок, який неможливо загубити. ді ікс тридцять дев'ять нуль шість – частина Всесвіту і може проіснувати навіть довше за Землю й Сонце. Вона матиме ще безліч можливостей побачити зірку на власні очі. Вечорами Ченсінь довго стояла на балконі, вдивляючись у нічне небо і уявляючи, що бачить свою зірку. Море вогнів великого міста відблискувало темно-жовтими хвилями на ковдрі з хмар, але вона уявляла, що так у небесах заломлюється рожеве світіння її ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. У снах вона ширяла над поверхнею зорі, яка в її уяві виявилася сферою рожевого кольору. Але Ченсінь відчувала не обпікаючий подих полум'я, а приємний прохолодний подих весняного вітерця. Поверхня зірки була вкрита водною товщою великого океану, крізь прозорі води якого було видно, як хитаються в його глибині зарості рожевих водоростей. Прокинувшись і пригадавши сон, вона посміялася з себе, як астроном добре знала, що навколо ді ікс тридцять дев'ять нуль шість не обертається жодна планета. Четвертого дня після отримання сертифікату Ченсінь разом із кількома іншими співробітниками А С Р вилетіла на космодром мису Канаверал для участі в першому запуску Ем Бе Ер, оскільки внаслідок особливостей траєкторії, на яку було заплановано вивести ядерні заряди, пуск неможливо було здійснити з базових точок розгортання ракет. Сліди від ракет поступово зникали в безхмарному нічному небі. Ченсінь разом із Вадімовим знову продивилися інструкцію про те, як відшукати на небі подаровану зірку. Оскільки вони обоє мали певний рівень знань у астрономії, то швидко зорієнтувалися і почали вдивлятися у клапоть зоряного неба у правильному напрямку. Але віднайти зірку серед миготливих сусідів все одно не могли. Тоді Вадімов дістав дві пари потужних військових біноклів, що дали змогу швидко впоратися із завданням. Після цього навіть без допомоги оптичних пристроїв вони неозброєним оком упевнено знаходили на небі ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. Ченсінь довго заворожено роздивлялася темно-червону, ледь видиму цятку, намагаючись осягнути направду неосяжну відстань, що пролягала між ними, і перевести її значення в зрозумілі людському розуму величини. Якщо покласти мій мозок у контейнер і відправити сходовим маршем, то я долечу до неї тільки за тридцять тисяч років, задумливо мовила вона. Не отримавши відповіді, Ченсінь повернула голову і побачила, що Вадімов уже не роздивляється її зірку, а натомість, обпершись об машину, вдивляється порожніми очима в нічну далечінь. Було видно, що він направду чимось стурбований. Що не так? Із занепокоєнням запитала Ченсінь.
Вадімов довго вагався з відповіддю. Я ухиляюся від свого обов'язку. Про що мова? Я найбільш підходяща людина для сходового маршу. Ченсінь украй здивувалася, бо ніколи не розглядала реальних кандидатур для проєкту. Але, поміркувавши, зрозуміла, що він має рацію. Тривалий час працював у аерокосмічній галузі, має значний досвід дипломатичної роботи і розвідки, психологічно стабільний і зрілий. Якби вона мала вибирати із поміж здорових людей, то Вадімов був би серед найбільш підходящих кандидатур. Проте цілком здорова людина. Так, але це все одно нічого не змінює. Я тікаю від свого обов'язку. Хтось уже говорив із тобою про це? Запитала Ченсінь, думаючи про Вейда. Ні, але це нічого не змінює. Я одружився три роки тому, а моїй доньці виповнився лише рік. Я не боюся смерті, проте не хочу, щоб вони стали свідками такої моєї смерті. Але ж ніхто не вимагає подібної жертви. Ні АСР, ні уряд країни навіть не мають таких планів. Так і є, але це нічого не змінює. Я найкращий кандидат на цю роль. Людство не абстрактне поняття, воно складається з безлічі індивідуумів. Не можна любити людство і не зважати на близьких тобі людей. Звинувачувати себе в тому, що ти маєш відповідальність за долі рідних, це безглуздя. Дякую за теплі слова, Ченсінь. Ти цілком заслуговуєш на свій подарунок. Вадімов підвів очі на подаровану зірку. Я теж не відмовився подарувати зірку дружині з донькою. На небосхилі засвітилася яскрава точка, за нею інша. Від їхнього сяйва будівлі, дерева і люди відкинули довгі тіні. Випробування технології ядерного імпульсного двигуна розпочалося. Пошук кандидатів для проєкту «Сходовий марш» був у розпалі, проте це мало вплинуло на роботу Ченсінь. До її сфери обов'язків належала лише перевірка професійного аерокосмічного досвіду і відповідних навичок кандидатів. Це був перший фільтр відбору. Оскільки коло претендентів обмежувалося лише невиліковно хворими, які обрали евтаназію, то знайти бодай когось, хто відповідав би необхідним критеріям, було практично неможливо. АСР намагалося всіми доступними каналами відшукати якомога більше відповідних кандидатур. Якось до Ченсінь у Нью-Йорку завітав університетський одногрупник. За розмовами вони згадали й подальші долі тих, із ким разом навчалися. Він згадав про Юнь Тяньміна і розповів, що той хворіє на рак легень останньої стадії і жити йому залишилося вже обмаль. Не надто замислюючись над цією інформацією, Ченсінь автоматично написала заступнику Вейда Ю Вейміну, який відповідав за добір кандидатів, що вона знайшла підходящу особу. Решту свого життя Ченсінь неодноразово згадувала цю мить і мусила зізнатися передусім сама собі, що тієї миті не приділила цій події багато уваги. Їй треба було повернутися в справах до Китаю, і оскільки вони були одногрупниками, Ю Веймін попросив її особисто навідатись до Юнь Тяньміна та обговорити справу. Вона одразу погодилася, не надаючи особливого значення майбутній зустрічі.
Вислухавши розповідь Чень Сінь, Юнь Тяньмін повільно сів на ліжку. Чень Сінь наполягала, щоб він ліг знову, на що він тихим голосом відказав, що хоче побути на самоті. Щойно Чень Сінь зачинила за собою двері, Тяньміна почав душити напад істеричного сміху. Хіба існує на світі якийсь йолоп дурніший за нього? Він дійсно гадав, що, подарувавши зірку коханій людині, магічним чином отримає саме таке почуття навзаєм. І що вона перелетіла океан, аби своїми святими сльозами врятувати його нікчемне життя? І він дійсно змусив себе повірити в цю дурнувату казочку? Ні, Чен Сінь тут, щоб дати йому померти так, як потрібно їй. Наступний елементарний умовивод призвів до ще сильнішого нападу сміху, який ледь не викликав ядуху. До свого приїзду Чен Сінь іще не знала, що він уже встиг погодитися на варіант із евтаназією. Інакше кажучи, якби він просто тихо конав, Чен Сінь спробувала б його переконати пристати на її пропозицію. Можливо, якось улещувала б чи тиснула, допоки він не погодився. Евтаназія перекладається з грецької як «гарна смерть», проте той розвиток подій, який підготувала для нього Чен Сінь, не віщував нічого доброго. Сестра хотіла його смерті через побоювання, що він протринькає на безглузде лікування всі родинні статки. Її прагнення були цілком зрозумілими, ба більше, вона дійсно бажала йому легкої смерті, аби його страждання нарешті закінчилися. Тяньмін насправді боявся космосу. Як кожному, хто вивчає космос професійно, Тяньміну ліпше за інших було відомо про його небезпеки. Він добре усвідомлював, що пекло не під землею, а на небесах. І Ченсінь хотіла, аби його частина, в якій міститься душа, довіку блукала темною безоднею у споконвічному холоді. І це ще за найкращого розвитку подій. Якщо його мозок, як цього хоче Ченсінь, дійсно перехоплять і повернуть до життя трисоляріани, то подальше існування перетвориться на справжній кошмар. Ті жорстокі інопланетяни, які не мають ані найменшого уявлення про гуманність, під'єднають Тяньміна до безлічі сенсорів і розпочнуть дослідження різних відчуттів і рівня його витривалості. Найбільше їх, звісно, цікавитиме біль, а далі за списком – голод, спрага, побої, піджарювання, ядуха, електричні розряди, середньовічні тортури, смерть від незчисленних порізів. Отримавши доступ до його пам'яті, вони легко дізнаються, якого різновиду тортур він боїться найбільше. Про лінчі він якось прочитав у одній історичній книзі. Шкуру людини багато разів надрізали так, що не лишалося жодного живого місця, а потім обмотували бинтами. Коли рани через день затягувалися і кров висихала, бинти віддирали, відкриваючи рани і частково відриваючи клапті шкіри. Якщо вони отримають доступ до його мозку, то відшукають цей страх і ретранслюють у нього сигнал, буцім він переживає такі тортури насправді.
Жертва в історичній книзі невдовзі померла, проте його мозку так не пощастить. Найбільше, на що він може розраховувати, втратити свідомість від шоку. Але нічого не завадить їм перезапустити його і знову піддати тортурам, із цікавості чи заради розваги. Він не матиме можливості розірвати порочне коло, звільнитися від страждань. У нього не лишиться тіла, рук і ніг. Він навіть не зможе скоїти самогубство, прокусивши язик. Його мозок буде схожий на акумулятор, який нескінченно підзаряджатимуть розрядами болю. Він зайшовся сміхом іще сильніше. Ченсінь відчинила двері і занепокоєно запитала: «І з тобою все добре?» Тяньмін припинив сміятися, і вираз його обличчя став непроникним, немов у мерця. Юнь Тяньміне, від імені Агентства стратегічної розвідки Ради оборони Землі ООН я запитую, чи готовий ти звалити на свої плечі відповідальність за долю усього людства і пристати на пропозицію приєднатися до цієї місії? Участь у проєкті є цілком добровільною, і ти можеш відмовитися без будь-яких наслідків для себе. Він поглянув на її обличчя, яке світилося урочистістю моменту і усвідомленням того, що вона бореться за всю землю, захищає майбутнє людської цивілізації. Тяньмін подивився навколо, не розуміючи, чому так швидко змінилася звична обстановка. Призахідне сонце, пробиваючись крізь шибку, розтікалося на білій стіні басейном брудної крові. Самотнє дерево за вікном раптово стало схожим на кістяк мерця, що встав із могили. У куточку рота Юнь Тяньміна з'явилася несмілива посмішка, схожа на вищир у агонії, яка зрештою розповзлася обличчям. Гаразд, я згоден.